Ви вже бачили у просторі інтернету цю людину, і її ім'я Янко Богдан Пенафорт. Народився він 1994 року у Колумбії, музикант українського походження. Він ще хлопчиком побував в Україні і одразу відчув потяг до рідної землі. Колумбієць просуває українську культуру, і тепер завдяки йому українська пісня лунає світом і закохує в Україну.
Вітаємо вас. І наш колумбійсько-венесуельський гурт Ніколасик з Колумбії і Самар з Венесуелі. Я сам людина, яка народилася в Колумбії, але завдяки цієї прекрасної моєї української мами відчуваю себе українцем. Будемо виконувати пісню «Довбуш».
Гаєм, гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Гаєм, гаєм зелененьким, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький.
Дуже дякую.
Янко Пенафорт – син українки Наталії та колумбійця Хав'єра Маврісіо. Наталія переїхала з Києва до Колумбії у 90-ті роки, але зв'язків з батьківщиною не розірвала. Щорічно вона навідувалася до України, а згодом узяла з собою й малого Янка. В Україні його вразила краса старовинних храмів та мелодика українських пісень. Янко усе життя не лише співає українські пісні, а й носить на собі Україну. Вишиванки, тризуби, Символічні футболки.
Хоч я виріс в Колумбії, але це було як традиція сімейна кожен рік летіти в Україну в гості до нашої бабусі. Цю мелодію я слухав дуже часто в Києві, і це мені нагадує то спокійне дитинство літом в Києві з мамою, там з бабусею. Вона коли готувала нам різні страви, коли були ці спокійні дні в Києві, в цьому прекрасному місті, за яким я дуже сумую. Я вже 5 років там не буваю, і через цю пісню я відчуваю себе ближче до цього міста.
5 років.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.
Заразив українців навіть друзів-колумбійців. А ще Янко бездоганно знає українську мову. Вивчити допомогли мама, пісні та інтернет. Янко створив гурт Лос Янколерс, у якому грають колумбійську та українську музику. Напад на нашу країну обурив Янка. Тож тепер він постійний учасник акцій на підтримку нашої України. Він, коли співає, то відчуває, що захищає свою суверенність, свою територію, свою націю.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Ми, українці, велика родина. Мова і пісня у нас солов'їна.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.